Те, що керує російською політикою, до речі, це одна із нових ідей Російської імперії, тобто не політична сила. Ну, традиційно політична сила, як би вона не називалася, там, чи це король, чи це диктатор, там, але це політична складова. А в Росії керує всіма політичними процесами ФСБ. Воно стало на вершині влади, а всі ці так звані партії, там, чи це все під цим. То коли створилася ця система, зрозуміло, що вона функціонує за своєю логікою, і в цій логіці застосовуються всі ті методи, про які ви щойно говорили, які потрібні для її збереження, тобто збереження цієї системи. І Путін лише маріонетка, яка виконує функцію управління державою від імені ФСБ. Все, крапка. Цього не розуміють російські дебілізоване населення. От, тому вони сприймають це, що Путін правитель, цар, там, як його називають, там, диктатор, хто як. Але це не так. Реальне управління здійснює не Путін, а орган, який називається там верхівка ФСБ. Орієнтовно там 5-6 найбільш впливових ФСБшників ну, приймають ключові рішення. Ключові рішення, не сам Путін. Тепер, коли вже дійде до загрози їм, особисто цій, можна хунти назвати там чи що, звичайно, що вони в першу чергу скеровують гнів народний на правителя Путіна. Тому він все чудово розуміє. Я впевнений, що саме тому він і не може зупинитися, саме тому і виходять все більш бредові з їхнього середовища пропозиції, що США, що Україні, що, що, що.